Всім привіт! Ви на каналі Селянка з України. Подивіться, хочу показати вам <clears throat> тортик в розрізі, який я робила. Рецепт я виложу пізніше, тому що монтується трохи багато роботи. Почекайте, <laughs> будь ласка, потерпіть. Ось так. Зараз я його дістану і все вам покажу. Ну ось, він дуже простенький, я його не дуже геть там щось прикрашала. Так як вже було пізно, Єфремчик не дуже мені давав це зробити. І ось так зробила, просто горішками і карамелькою, що залишилась, я зверху полила. Якби було <laughs> більше часу у мене, то я могла б гарніше прикрасити. Але я думаю, для домашнього цього чаєпітія <laughs> нормально, навіть добре. Зараз будемо розрізати і буду показувати. Ну ось, я вже розрізала. Такий він виходить всередині. Подивіться. Цей торт називається Снікерс. Але я вирішила зробити білий снікерс, тому що краще мене їдять білий бісквіт, білі торти. І хлопці, і чоловік. Та й я більш люблю. <clears throat> Я навіть робила одного коржа, але щось він мені не сподобався, шоколадний, і я вирішила зробити білий. Подивіться, це йде корж, тут йде крем, далі йде карамель, горішки. Це ось така нуга. Я робила крем, нуга, зверху покрити все кремом. Можливо, так на білому не дуже видно, але ось такий він. Зараз будемо пробувати. Якось як білий, <laughs> то не так і видно. Я так і залишила на формі, побоялася переносити, як його зложувала в кільці і на низ ставляла цю форму. Хай так і буде краще, <laughs> щоб потім не розвалився нічого. Ну що, пробуємо?
Хочу сказати, торт мені дуже сподобався. Просто <laughs> неможливо зупинитися. Думала, трішки попробую. За один раз там кусочок візьму. Угу. Просто хочеться і хочеться їсти. От серйозно, дуже сподобався. Я уявляю, якби він ще з шоколадним був бісквітом, то це теж було б супер. На другий раз пробую все ж таки ще шоколадним, але і з білим теж дуже смачно. Горішки, я їх підсмажувала, вони так хрустять, та карамелька така солоденька, смачна. А крем сам, він не дуже солодкий, він не нудний. І все так гарно по смаку підходить. Ця нуга то теж, я не думала, що вона така вийде класна, а вона така <laughs> дуже смачна теж. Ну, сподобалось мені. Тому очікуйте вже рецепта. Я постараюся найближчим часом його виложити в YouTube. Ну що, я всім дякую за перегляди. Ось такий тортик. По-простому, для домашнього чаєпіття це дуже супер. Я думаю. Всім я дякую за перегляди, всім пока-пока.